День добрий, капітан.
Добре.
Документи, все в порядку у вас.
Добре.
Да.
Ви пасом безпеки не користуєтесь, ні ви, ні пасажири. Ви знаєте, що нарушаєте, чи не знаєте?
Ну, взагалі-то ми відстігнулися вже.
Та ні, ви взагалі-то їхали, були не пристебнуті.
Друзі, мої вітання. Дуже часто співробітники поліції зупиняють водія і вказують, а ви рухались на авто і не були пристебнуті паском безпеки. Але в першу чергу завжди рекомендую використовувати пасок безпеки. Це ваша безпека. По-друге, пристебнутий, у вас більше шансів, що вас не зупинять співробітники поліції і в подальшому ви не отримаєте постанову. Але в даній ситуації є один головний нюанс, про який ми сьогодні поговоримо.
Знаєте, мені ж нічого робити було, що вас взяв зупинив. От я вас ще раз питаю, порушення є, порушення є, правильно?
Порушення немає.
Порушення немає.
Нема.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Друзі водії, якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку. Порушують ваші права – складемо скаргу. Склали незаконну постанову – ми її безкоштовно оскаржимо. Тому не зволікайте, долучайтесь до нас. І так, друзі, ситуація стандартна. Зраночку їде учасник нашого юридичного клубу по своїм справам і зупиняє його поліцейський і вказує, ви порушили правила дорожнього руху, не були пристебнуті паском безпеки. В адміністративній справі саме головне – це докази, які свідчать, що ви, можливо, скоїли адміністративне правопорушення.
Давайте так.
Ну, мені ж, розумієте, мені ж нічого робити було, що вас взяв зупинив. Пасажир одне телефон би наводив, а теж взяв би пристебнувся лучше.
Так я розстігнувся.
Та ну, я ж бачу, як розстібнулися, зачем ви обманюєте, скажіть, пожалуйста.
Хочу нагадати, що згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, докази – це будь-які фактичні дані, на підставі яких встановлюється наявність чи відсутність адміністративного правопорушення. Але дуже часто виникає така ситуація. Поліцейський вказує, одразу передай мені документи, а потім будуть докази. А як правильно? А у нас є рішення Верховного суду від 2019 року, де зазначено спочатку докази, а потім документи. Коли співробітник поліції одразу надає докази, я розумію, що він законно мене зупинив, я розумію, що у нього є підстави вимагати мої документи, і я розумію, що у нього є всі підстави розпочинати розгляд справи. А коли доказів немає, вибачайте, я поїхав далі по своїм справам.
Ні, ну у вас є відеофіксація, якщо ми.
Та то просто знаєте, повезло, що я не вийшло відеофіксацію зробити, і все.
Ні, ну отож.
Ну, тож, документи є у вас?
Можемо їхати, да?
Документи є у вас, посвідчення?
А якщо співробітник поліції вказує, а я бачив, що ви порушили правила дорожнього руху. Ні-ні-ні, стаття 251 зазначає конкретно, що таке докази. Це покази свідків, це ваші покази, тобто особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, це покази технічних приладів, які мають фото і відеофіксацію, тобто будь-які фактичні дані, які можна оцінити і в подальшому Надати для ознайомлення і прийняти законне рішення. А якщо співробітник поліції без доказів складає постанову і не зазначає, яким технічним приладом було зафіксовано адміністративне правопорушення, така постанова є незаконною, і про це нам вказує рішення Верховного суду України.
Документи є у вас? Посвідчення є?
Звісно.
Звісно.
Ну, пред'явіть, можете посвідчення?
Ні, ну підождіть.
Ну то підождіть, порушення є, згідно зупинки.
Причина зупинки.
Порушення є.
Ну яке порушення?
Ну, те, що ви не користувались пасом безпеки.
Ну, у вас же ж відеодоказу немає?
От я вас ще раз питаю, порушення є, порушення є, правильно?
Порушення немає.
Порушення немає.
Нема? Ну, то, звісно. Ну, нехай воно.
І ще один головний нюанс. А що співробітник поліції зобов'язаний з'ясувати під час розгляду справи? Читаємо кодекс. Чи було скоєно адміністративне правопорушення? Зафіксований даний факт чи ні? Далі, чи винна дана особа в його вчиненні? Тобто повинен бути суб'єкт правопорушення. А суб'єкт правопорушення – це особа, яка керує транспортним засобом, тобто водій. Про це нам вказують правила дорожнього руху. Водії, якщо вам потрібні необхідні закони, які допоможуть вам при спілкуванні з співробітником поліції, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
Ну, то, звісно. Ну, нехай воно.
Да, дякую, щасливої дороги.
Дякую.
Доказів немає, я поїхав далі. І даний співробітник поліції розумів, і він прийняв правильне рішення. Спробував натякнути, може, надай мені документи? Ні. Будуть докази, тоді надам. Окей, водій, можете їхати далі. І так повинна бути, але не зовсім правильно, коли поліцейський зупиняє авто, а доказів порушення немає. І в свою чергу ми не можемо стверджувати, що даний водій порушив правила дорожнього руху. Фактичних даних немає, що він під час руху був не пристебнутий паском безпеки. Зверніть увагу, що у поліцейського є бодікамера, але тут є певна проблема. Раніше були бодікамери, і поліцейський мав можливість надати докази і оцінити їх, а на нових бодікамерах відсутній монітор. Пред'явити докази не можу, оцінити докази не можу. Якось так. Вкотре закликаю, не порушуйте правил дорожнього руху, не давайте підстави, щоб вас зупинив співробітник поліції. Якщо дане відео було корисним для вас, підписуємось на канал, тиснемо лайк, робимо репост, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, про представників ТЦК, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта.